У другому Коринтян вісім чотири Павло пише, що македонські віруючі, незважаючи на крайню убогість, благали дозволити їм допомагати своїм братам і сестрам у Єрусалимі. Уявіть лише! Чому ж таке прагнення жертвувати дуже рідкісне? Тому що егоїзм глибоко вкорінений у нашій грішній природі, а Біблія попереджає, що в останні дні настануть скрутні часи. Бо люди будуть самолюбні, грошолюбні, чванливі, горді, наклепники. Як же протистояти цьому потягу? Лише шляхом виховання звички щодня проводити час з Ісусом та Його Словом. Чим більше ми дивимось на Його життя і характер, тим більше хочемо стати подібними до Нього. Коли ми йдемо Його слідами в служінні іншим, тоді перетворюємось на Його подобу. А кожен акт самопожертви заради добра інших зміцнює дух доброчинності в серці того, хто жертвує, і тісніше об'єднує його з Викупителем світу. Хочеш пізнати Ісуса глибше? Тоді наслідуй Його вчинки самопожертви заради добра інших. Сьогодні, повертаючи нашу десятину і приношення, поставмо Бога на перше місце.